Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія має намір замінувати зерновий коридор, пише уряд Великої Британії. За даними відомства, РФ може спрямовувати свої дії проти цивільного судноплавства в Чорному морі, включаючи встановлення морських мін біля українських портів. В той же час проти цього виступив Ердоган, який прямо на це Путіну натякнув. Путін його не послухав. Турецький президент Реджеп Ердоган під час телефонної розмови закликав російського диктатора Володимира Путіна вивести усі російські війська з окупованих територій України і сісти за стіл переговорів, а Чорноморський флот перебазувати в Новоросійськ. Туреччина виводить свій флот та відкриватиме вогонь на ураження по всіх цілях. Сьогодні один із турецьких фрегатів відкривав вогонь по російських розвідувальних дронах. Три штуки збито. Путін після останніх переговорів знову кинув Ердогана зі своїми обіцянками. В турецького президента закінчилось терпіння. Як пише Айхебер, президент Туреччини висловив сумніви щодо доцільності подальшого проведення так званої спецоперації на території України і запропонував Путіну терміново її закінчити, а саме вивести свої війська. Ердоган вважає, що на Путіна чекає неминуча поразка. Наразі російські військові перекинули більшу частину кораблів Чорноморського флоту із Севастополя до Краснодарського краю після атак з боку Збройних сил України. Згідно з супутниковими знімками, в Новоросійськ перебазувалися два фрегати проєкту 11356 «Адмірал Есен» та «Адмірал Макаров», три дизельні підводні човни, п'ять великих десантних кораблів і кілька малих ракетних кораблів. Ще кілька суден перебазували до Феодосії на південному сході Кримського півострова. Тепер там знаходиться один БДК, тральщики та малі кораблі. У Севастополі залишилося 4 БДК проєкту 775, а також розвідувальні кораблі «Іван Хурс» та «Приазов'я». Джерела, близькі до Міністерства оборони України, раніше повідомили, що Київ приступив до демілітаризації Чорноморського флоту РФ в рамках стратегії зі звільнення Криму, який був анексований Росією у 2014 році. У Міністерстві оборони Британії вважають, що українським силам вдалося фактично завдати поразки російському флоту у Чорному морі. Про це сказав міністр збройних сил у Міністерстві оборони Великої Британії Джеймс Гіппі у виступі на Варшавському безпековому форумі, повідомляє кореспондент «Європейської правди» з місця події. Під час виступу посадовець закликав високо оцінювати військові досягнення України. Так, прогрес України повільний, але ніхто не може сказати, що його немає. Можна показувати на харківський прорив як зразок успіху, але подивіться на те, що Україна зробила зараз у Чорному морі. Україна досягла функціональної поразки російського Чорноморського флоту, зазначив він. Коментуючи сухопутний контрнаступ України, Гіппі вказав на те, що кожен дюйм важливий. У той же час отримання Україною багатофункціональних винищувачів F-16 позбавить російських окупантів переваги в повітрі. Про це в ефірі телеканалу Freedom заявив експерт з питань національної безпеки Іван Варченко. Він наголосив, що авіапідтримка військ противника суттєво впливає на ситуацію на різних напрямках. Водночас, за нинішніх можливостей українських засобів протиповітряної оборони, росіяни втрачають свої літаки в небі над Україною. РФ змушена кидати чергових смертників авіаторів на те, щоб працювати на Українській лінії фронту. Я нагадаю, досить успішним варіантом застосування авіації стало використання керованих авіабомб, що значною мірою створювало проблеми для українських сил оборони практично на всіх ділянках лінії фронту, де вони застосовувалися, і, звісно ж, застосовувалися вони через те, що Україна не має в достатній кількості засобів, які дають змогу знищувати ці літаки на відстанях, звідки скидаються ці керовані авіабомби. Це відстань 50-60 кілометрів, сказав Варченко. За словами експерта, зараз українські військові використовують засоби протиповітряної оборони, які є, маневрують ними. Ми з нетерпінням чекаємо цих F-16, розуміючи, що тоді ситуація може кардинально змінитися. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.